У Сумах до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння на сьомому поверсі житлового будинку по вулиці Засумська. На місце виклику оперативно прибув черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини.
Провівши розвідку, було встановлено, що сам осередок горіння знаходиться на сьомому поверсі, саме на шляху евакуації. І дана пожежа знову ж таки виникла через людську недбалість, адже елементарне порушення вимог пожежної безпеки призвело до загоряння. Співробітники ДСНС швидко ліквідували дану пожежу. Евакуацію людей не потрібно було проводити, але цього випадку, звісно, могло б не бути, якби жителі будинку були б більш свідомішими в дотриманні правил пожежної безпеки.
Припустима причина пожежі – необережність при палінні. Та завдяки оперативним діям співробітників ДСНС цього разу лихо вдалося відвернути. Рятувальники закликають громадян не допускати захаращення в будинку та безпосередньо на евакуаційних балконах, бо це несе потенційну загрозу для людського життя.